Поговоримо? Три міфи про I T. I T – це лише про програмування, але це неправда. У I T існують такі професії, як P M, H R, DevOps, дизайнер, тестувальник, S M M, S E O і навіть бухгалтер та юрист просто з вузькою спеціалізацією. І в цих професіях, у більшості цих професіях, знати мову програмування взагалі не потрібно. Увійти в I T складно. Це не є правда. Давайте порівняємо складності входу до різних професій. Перша. Лікарі п'ять-десять років. Юристи чи адвокати п'ять-сім років. Архітектори три-п'ять років. Пілоти два-чотири роки. Бізнес-аналітики три-п'ять років. Для порівняння, щоб увійти в I T, достатньо пройти курси від трьох до дванадцяти місяців, а пошук роботи може зайняти близько двох-трьох місяців, причому пошук можна почати ще на етапі завершення курсів. Для програмування потрібно знати математику. І ще один дуже популярний міф. Насправді знати математику не є обов'язковим. Неважливо, любили ви в дитинстві малювати, чи любили уроки математики, це ніяк не вплине на те, як ви будете вивчати програмування. Найголовніше, я завжди кажу, це ваше бажання і ваша сумлінна праця, постійні практики, виділення часу на уроки і впевненість в собі. Головне казати собі щодня: я це зможу, я це хочу і я це зможу. І у вас обов'язково все вийде.